Для виготовлення янгола-охоронця нам знадобиться в'язальні ниточки. Кольори обираєте за своїм смаком, ножиці. Також можна використати зошит або картонку для того, щоб намотувати наші ниточки. Для оздоблення можна використати або вишивку власноруч зроблену, або ось таку тасьму. Для того, щоб наші крила гарно трималися, коли будемо виготовляти крила, можемо додатково ще вставити дріт, для того, щоб вони тримали форму. Розпочинаємо виготовлення нашого янгола. Для цього на основу картон або зошит намотуємо наші ниточки. В залежності від того, яку товщину мають ваші ниточки, буде залежати і кількість віточків. Але їх повинно бути не менше 40. Я завершила своє намотування. В мене через те, що ниточки тоненькі, в мене намоточка виявилася 70 віточків. Обрізаю, відрізаю додаткову ниточку сантиметрів 20, щоб вам було зручно працювати нею. Тепер пропускаю під віточки і посередині зв'язую. Добренько посередині зв'язую. І знімаю з нашої основи. Охайно знімаю, зошит нам вже не потрібний, і розрізаю знизу навпіл. Далі беру ще одну додаткову ниточку І за допомогою додаткової ниточки формую голову янгола. Зав'язую на декілька вузликів навколо умовної шийки. І відставляю поки що в сторону наш тулуб. Далі починаємо виготовлення ручок крил. Для цього нам знадобиться для основи дріт, приблизна довжина 20-25 см, ниточки іншого кольору і знову наша основа, на яку ми будемо робити намоточки ниток. Намотуємо так само, як і на тулуб. Нам знадобиться з вами 20 віточків. І потім ці віточки розрізаємо на окремі ниточки. Ось так намотали, відрізали, розрізали з іншої сторони посередині, прибрали зошит основу і також розрізали навпіл з іншої сторони. У нас вийшло 40 однакових ниточок. Починаємо формувати. Для цього, для зручності нашої роботи, ми можна закріпити нашу дротик на основі, щоб вона не так рухалась. І починаємо формувати. Для цього беремо ниточку, складаємо її навпіл. У нас утворився такий кільце. Заправляємо його під дріт, а потім ці два кончика вставляємо всередину нашої петелечки і щільно затягуємо ось таким чином. Раджу вам почати від середини приблизно нашої, так добренько затягуємо і так робимо з усіма ниточками. І так, склали навпіл і в петелечку два наші кончики засунули і затягнули добренько.
Після того, як ми нанізали наші ниточки на дріт, ми надамо нашим крилам природньої форми. Для цього розчешемо їх. Якщо ваші ниточки перестали крутитися, стали рівненькі після розчосування, значить, вони вже готові для подальшого формування. Для цього ми знімаємо наш дріт закріпочок. Далі умовно складаємо навпіл ось таким чином.
З'єднуємо наш дріт ось тут вгорі, поки не закручуємо, нічого не робимо. І далі нам треба буде оформити наші крила. Для цього ми розділяємо навпіл ось таким чином, ось приблизно, щоб вони у нас були однакові. І далі за допомогою ножиць будемо формувати, оформлювати наші крила. Розділяємо навпіл наші ниточки і починаємо оформлювати наші крила. Щоб дізнатися, чи всі ниточки ви обрізали, для цього можна скористатися знову розчосочкою. Зробили з однієї сторони і так само симетрично робимо з іншої сторони. Ось такі крила в нас повинні вийти. А далі починаємо збирати нашого янгола. Для цього розділяємо ниточки нашого тулубу навпіл. Розділяємо ось так на дві частинки. Одну частинку піднімаємо вгору, одну частинку піднімаємо вгору. Далі беремо наші крила і ось так заправляємо їх всередину. Опускаємо нашу частинку вниз і за допомогою додаткової ниточки знову перев'язуємо на талії.
А ручки крила ось тут вгорі скріпляємо між собою. І так, сформувавши крила, закріпивши, скрутивши дротик наш, залишки дротика, які залишаються у нас, можна зробити або німб нашому янголу, або залишити його як гачечок, для того, щоб закріпити його, повісити можна було янгола, або просто обрізати, видалити. Далі, після цього формуємо нашу спідничку, тобто трошечки можна ось так прочесати розчосочкою і рівнесенько обрізати, щоб всі ниточки у нас були рівненькі. Сформувавши ось так спідничку, залишилось лише її оздобити. Для цього я взяла невеличкий шматочок тасьми, накладаю ось так вгору кладу і за допомогою додаткової ниточки зав'язую, закріплюю навколо талії. Ось такий янгол у нас вийшов. Ви можете за своїм смаком додати будь-яке оздоблення. Я бажаю вам творчого натхнення і нехай цей янгол завжди оберігає вас та ваших рідних.